Казка – це must have у навчанні, як модно зараз говорити. І якщо ваша дитина не любить слухати казки, то це є червоним прапорцем, на який обов'язково треба звернути увагу. Про це готую відео на свій YouTube канал, тож підписуйтеся, щоб не пропустити. А сьогодні розповім вам про свою другу дидактичну казку. Перша була казка про чарівний язичок, щоб замотивувати дітей виконувати артикуляційні вправи, адже саме з цим дуже багато питань. Діти не завжди хочуть виконувати ті самі артикуляційні вправи, і це, ну, так би мовити, є одна із проблем логопедії. Тож, якщо не бачили е, відео, також вас е, запрошую на свій YouTube канал, щоб ви подивилися саме про цю казку, там є детальна розповідь. І, до речі, ця казка досить таки непогано справляється. Дітки набагато краще виконують домашнє завдання і тим самим і покращуються результати нашої роботи. Про це говорять, говорю не тільки я зі свого досвіду, це говорять і батьки, і спеціалісти, які е, також придбали цю казочку. Тож рекомендую. А сьогодні розповім вам про другу дидактичну казку. Вона про емоції, як Харлі шукав друзів. І що мені найбільше подобається, да, я знову ж таки сама себе хвалю, що є, що це не просто казка, а інтерактивна казка. Тобто дитина має виконати певні завдання, вона має зрозуміти, що таке емоції, познайомитися з плюсами, мінусами кожної емоції, виконати певні завдання, як це можна е, використовувати в своєму повсякденному житті, щоб це не було просто так дитина послухала, знаєте, в одне ухо влетіло, в інше вилетіло, а щоб була взаємодія, щоб дитина е, зрозуміла цю інформацію і, найголовніше, почала розуміти, що з нею відбувається. Адже це один із етапів емоційного інтелекту. Перший, да, те, щоб спочатку навчитися керувати своїми емоціями, треба навчитися ідентифікувати їх. До речі, це також корисно і для дорослих, тому що більшість дорослих, коли питаєш, яка емоція, що ти відчуваєш, також стають у ступор, вони не розуміють, що з ними відбувається. І якщо на цьому етапі зрозуміти, що саме відбувається, і для дорослих, і для дітей, да, повторюся, для всіх людей. І вже наступним етапом буде саме е, розвиток, корек, розвиток або корекція керування цей самим, самим емоційним інтелектом, емоціями, да, точніше, правильніше буде сказано. Мої казки, до речі, якщо вас цікавить ще якась тема, ви б хотіли, щоб я ем, придумала дидактичну казку ще на якусь тему, то пишіть у коментарях. Я буду намагатися. Ну, звичайно, у межах розумного, я ж <laughs> самі розумієте. Так от, мої дидактичні казки, вони іще і розмальовки. Як каже нам Станіслас Деан у своїй книзі «Як ми вчимося», до речі, дуже цікава книжка, і я також планую зняти відео на цю тему.
Рекомендую почитати. Так ось він якраз і наголошує, що було більш корисне будь-яке навчання, будь-якій навичці, треба, щоб було активне залучення. Тобто дитина має робити через якісь певні дії, певні, певну практику і таке інше. Тож у своїх казках я використовую саме ці передові методи, так би мовити, навчання, які, до речі, непогано було б використовувати і у шкільній програмі. Ну, може, колись також до цього дійдемо. Тож, якщо вас зацікавила ця книжка «Як Харлі шукає друзів», то прошу вас, пишіть у приватні повідомлення, і я вам відповім на питання, як можна її почитати. І, будь ласка, перегляньте декілька кадрів, що саме з себе представляє ця сама книжечка.
Давайте разом погортаємо цю книжечку «Як Харлі друзів шукав», саме книжечка про, от є Мудрик, Філін Мудрик, який якраз проводить дитину по казочці, там є завдання і дає якісь додаткові пояснення, також є, звичайно, є завдання, є розуміння плюсів-мінусів, є додаткова література, також, що треба зробити, є стікери, щоб заохотити дитину, да, щось там зробити, десь прикріпити і таке інше, знову ж таки, щоб була оця сама взаємодія. Є сторінка додаткової літератури, якщо захочуть дорослі почитати і ознайомитися з цією інформацією більш докладніше. І що мені найбільше подобається, що є плюси і мінуси конкретної емоції, да, щоб дитина таке розуміла, що не буває поганих чи хороших емоцій, да, всі вони для чогось потрібні. Тож запрошую вас познайомитися з цією казкою, пишіть у приватні повідомлення.